Долинський муніципальний духовий оркестр зорганізував цікаву музичну акцію – концерт-репетицію під відкритим небом на Медовій алеї. В умовах сьогодення в нашому суспільстві так багато негативу, що інколи крапля позитивних емоцій робить нас щасливим та спонукає до подолання всіх труднощів, вважає керівник колективу Ярослав Скаб'як.
Сьогодні в нас відбулося невеличкий такий урочистий концерт, репетиція. Ну чому? Тому що, скажімо, ми вперше були сьогодні на алеї, наші музиканти і з величезним задоволенням, скажімо, спостерігали за тим, що по цій алеї сьогодні гуляють, вже відпочивають люди. Ну і безумовно, що нам хотілося трошки долучитися і створити людям на цій алеї настрій. Ось, е, направду ми, оркестранти нашого оркестру, надзвичайно раді тому, що в долині появилося е, таке маленьке чудо європейське, як алея наша медова.
Випадкові перехожі, відвідувачі дитячого майданчика, особливо найменші долиняни, із захопленням спостерігали за музичним дійством і, надихнувшись мелодіями, навіть танцювали.
Ми почули з, з мамою музику і прийшли сюди танцювати.
Як тобі музика подобається?
Так. Якщо буде фонтан, то я буду круг нього ходити.
Слід зазначити, що після реконструкції Медова алея милує око не тільки дорослих долинян, але й зовсім юних.
Вона е, стала кращою, ніж була. Я пам'ятаю, що тут була глина, е, дерева самі. Е, вона стала краща, ніж, бу, е, ніж була.
А чим краще? Що саме змінилося краще?
Тут, зміли, е, тут поставили бетон, можна вільно пересуватися на велосипедах, на роликах. Поставили квіти, дерева, викопали клумби е, красиві.
Тут е, були просто дерева, вони не були гарні, а тут як тепер такі куль, е, культурні, дуже гарні.
Дуже красиво тут зроблено, нам дуже сподобає, подобається, тому що тут стало набагато більше місця для пробіжки, дуже красиво, інтер'єр дуже гарний зроблений.
Марічка прийде.
Ці ялиночки з зигзагами, дуже цікаво для дітей.
Марічка прийде.
Е, щодо музики, це дуже також цікаво.
Марічка.
Дітям танцювати хочеться і дорослим також. Е, побільше і, і частіше. Бажано би такого. Весело, сонячний день, гарно, літо проводиться.
Подібні акції музиканти Долинського муніципального духового оркестру обіцяють проводити щотижня. Так уже відбулася друга репетиція. Цього разу за участі неперевершених мажореток у нових костюмах.